Якщо вже проходжу, хочу показати філармонію. Зайду і сюди, подивлюсь, як тут виглядає. Тут не всі вікна, але деякі постраждали. Ось так. От навіть там вказували, що двері повилітали, але концерти проводилися. Да, ось там башенка, я бачу. Ось тут трошки збита. Зараз ближче. Ось трошечки тут. І ось ця башточка, вона була нормальна. Осипалась, значить. Да, дуже шкода. Ось так виглядає Бернардацці ресторан. Ну що, виходжу, подивимось трошечки, трошки пройдусь. Коли це все полагодять, не зрозуміло. Трошки роздивлюсь, як що тут виглядає. Якусь заміну двері поставили. Були ж красиві, красивенні двері. Ось. Поставили поки такі частини двері. Ну що, виходжу. З того боку зараз також подивлюсь. Тут же ще реставрація відбувалась, то тут невідомо.
Не знаю, наскільки це вам цікаво, я просто проходжу, то, звісно, що звертаю увагу. Зараз виходжу і подивлюсь саме тут. Да, візуально вже краще. Ось так виглядає. Подивлюсь. Пропустила я свою маршрутку, прийдеться зараз чекати. Зараз піду, подивлюсь, що тут музей. І під час Другої світової оцей будинок був повністю знищений. Його заново побудували. Я була здивована. Я також думала, що це старовинний залишився будинок. Завжди дивлюсь і двері. Але виявилося, що його перебудовували. Ось так. Так зараз виглядає. Все забито. А сам, звісно, Брістоль, то видно, що там так жахливо виглядає. Так що йду далі. Да. Хоча ніде не вказується, що цей будинок був знищений 1821 року. Я коли саме за Брістоль, то я прикладала там фото старовинні, як він був знищений.
Ось так виглядає. Проходжу, тому вам і хочу показати. Бо йду саме на маршрутку. Все, не буду багато знімати. Все, гарного дня. Сонячна погода, тому будемо більше гуляти. Куди ж більше, так? І так не встигаю монтувати. Будинок Тальянського, 1834. Цей музей дуже часто в мене з'являється на відео. Ось так. Ось така будівля красивенна. Почали, молодці, забивати. Так що час прийшов. Зараз подивлюсь. Ось так. Видно, що закривають вікна. Почали це робити, і це добре. Зараз ще з цього боку подивлюсь. Угу, також закрили. Ось так виглядає зараз. Просто фанерою оббивають, закривають. Наскільки це утримує від осадків, я не знаю. Але це вже щось. Ось так це виглядає. На крані прямо процес подивимось. Вже тут дещо позакривали. Все, пішла. Щось я не можу ніяк. Щось постійно щось мені попадається.